Ми переглянули десятки проєктів, щоб показати вам, які побутові прилади і сучасну техніку використовують дизайнери в своїх проєктах, і зробили класний гід, який допоможе зорієнтуватися у виборі і підготуватися до Чорної п'ятниці. Телевізор. Телевізор – невід'ємний атрибут будь-якої вітальні, і сьогодні не потрібно ламати голову, як вписати його в інтер'єр, адже він легко стане його частиною. Наприклад, у Samsung є кілька лінійок телевізорів, які в вимкненому стані будуть схожі на картини в рамі. Ще з плюсів таких моделей, їх можна кріпити до стіни без видимих зазорів і проводів або поставити на підставку в будь-якій частині квартири. Порада TopTen. Чорна п'ятниця. Відмінна можливість купити свої хотілки за найприємнішими цінами, а щоб не спустошити сімейний бюджет в один день, скористайтеся картою Халва від Совкомбанку можна купити новий телевізор, дизайнерський чайник або будь-який інший товар в магазинах-партнерах в розстрочку 0. Які ще переваги халви без переплат і прихованих комісій? Ліміт картки до 350 тисяч гривень, оформлення та обслуговування безкоштовне. Рівні платежі щомісяця, легше планувати бюджет, кешбек до 6, за покупки в розстрочку і своїми грошима. І ще одна хороша новина: з 1 по 28 листопада стартує акція «Чорна п'ятниця з Халвою». Що за акція і які бонуси для клієнтів? 1. Учасники акції можуть купити товари в магазинах-партнерах зі збільшеною розстрочкою 1-4 місяців, розстрочка може досягати 2 років. І все це без будь-яких переплат. 2. У кожного учасника є шанс виграти грошовий приз в 100 тисяч або 50 тисяч гривень. Стати учасником акції дуже просто. Крок 1. Зареєструватися в мобільному додатку Халва Совкомбанк. Період акції з 1 по 28 листопада. Серед тих, хто зареєструється з 1 по 14 листопада, будуть розіграні 5 грошових призів по 100 тисяч гривень, а серед зареєстрованих з 15 по 28 листопада 10 грошових призів по 50 тисяч гривень. Крок 2. Здійснити не менше 5 покупок на загальну суму від 10 тисяч гривень в період проведення акції. Переможців розіграшу оголосять до 31 грудня. Мікрохвильова піч. Сучасні побутові прилади здорово спрощують наше життя, а завдяки класному дизайну прикрашають простір. Візьмемо мікрохвильову піч і розігріти їжу, і розморозити продукти, і приготувати страву. Легко. А якщо вибрати прилад в ніжно-рожевому або м'ятному кольорі, як вам? Витяжка. Особливо здорово в інтер'єрі виглядають купольні і коробчасті, ті, що нагадують трубу витяжки. Обидві моделі будуть добре виглядати на кухні без верхнього ряду ящиків і стануть одним з головних акцентів. До речі, витяжку трубу можна кріпити біля стіни або над островом. Важливо!
Купувати техніку та побутові прилади з картою Халуа простіше простого. Купили сьогодні, оплачуєте рівними частками щомісяця. До речі, всі товари з нашої добірки можна знайти в магазинах-партнерах і придбати з безвідсотковою розстрочкою з гарантованим кешбеком. І пам'ятайте, акції «Чорна п'ятниця з Халою» стартувала 1 листопада. Встигніть зареєструватися і скористатися класними бонусами. Можливо, саме ви станете щасливчиком і виграєте грошовий приз електрочайник. Якщо холодильник, мультиварку можна заховати за фасадами, то з електричним чайником справи йдуть складніше. По кілька разів на день діставати і ховати його незручно, тому простіше зберігати чайник на виду. Чайники в стилі 50-х відмінно впишуться в лофт-стилістику або скандинавський інтер'єр. Для мінімалізму краще розглянути варіанти з лаконічним сучасним дизайном. Кондиціонер. Часто дизайнери ламають голову, як вписати кондиціонер в інтер'єр, і йдуть на хитрощі. Фарбують його в тон стін або ховають серед стелажів і підвісних полиць. Ще один варіант – вибрати стильну сучасну модель. Нам особливо сподобався варіант з можливістю змінювати зображення на передній панелі. Тільки уявіть, ультратонкий кондиціонер, який схожий на картину. Просто вау! Холодильник стиль 50-60 років – це особлива естетика і любов. Тому яскраві холодильники з плавними оптичними формами полюбилися багатьом. Такі моделі відмінно виглядають в монохромному інтер'єрі, де хочеться зробити яскравий акцент. Ще одна класна знахідка – холодильник з модульною системою. Фішка в тому, що ви можете скласти потрібну комбінацію з холодильних і морозильних камер і вибрати потрібний вам колір фасадів. Електрокамін. Сучасні електричні каміни нітрохи не гірше справжніх дров'яних. Вони не тільки добре обігрівають приміщення, але і можуть імітувати справжнісіньке потріскування полін. А ще не забудемо про суперреалістичне полум'я, імітацію тліючого вугілля, можливість регулювати інтенсивність обігріву та дистанційне керування. Справжня знахідка для затишних сімейних вечорів. На обкладинці дизайн-проект Андрія Попова.